Сказали, що сьогодні, до речі, готується вже проект закону щодо змін, до внесення змін до цього закону і ряд інших, в тому числі Цивільного кодексу. Чому так сталося? Ну, це ще раз говорить про те, що коли закон стосується соціального захисту громадян, то в нього не потрібно вносити інші зміни, що стосуються вузько медичного застосування і медичного фаху. Через те сталося так, як сталося, і Міністерство охорони здоров'я, яке входило, представники якого входили до робочої групи по цьому законопроекту, зрозуміло, що потрібно було в комплексі розглядати це питання або взагалі не стосувати сугубо медичного застосування. Завдання в законопроекту насамперед було соціальний захист, дати право військовослужбовцям і членам родин зберігати клітини в закладах медичної сфери, як державної, так і приватної. Для цього в цьому законопроекті зобов'язали, щоб Кабінет міністрів виділяв кошти. А правка появилася після того, коли включилися представники Міністерства охорони здоров'я, іншого комітету охорони здоров'я нації і вважали, що також потрібно обговорити медичну сферу застосування. Цивільний кодекс каже, що всі правочини, які встановлює людина, можуть діяти тільки під час її життя. На жаль, після смерті ці правочини призупиняють дію. Зараз удосконалюється це законодавство, яке мало вступити в дію тільки після березня цього року. Але представники деяких клінік, зокрема приватних, по-своєму трактували це законодавство. Дуже важливо, щоб до розробки і до обговорення таких законопроектів залучали не тільки представників виконавчої гілки влади, в даному випадку Кабміну, а залучали також представників громадськості, як сталося в цій ситуації, що саме вони виявили нестиковку діючого законодавства, як кажуть, підняли суспільний резонанс, і це стало негайного.
Пане Михайло, ну це Насправді.